З давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Триває тиждень масляної. Зазвичай на це свято господині готують млинці та інші традиційні українські страви.
Погляньте, що приготувала я. Так, вареники. Мабуть, в кожній українській сім'ї полюбляють готувати або куштувати вареники. Українські вареники готують з різноманітними начинками, з вишнями, тушкованою капустою, картоплею та сиром. Незалежно від виду начинки, вареники – одна з безпрограшних українських страв, яка популярна як за буденним, так і за святковим столом.
Тож давайте і ми з вами зліпимо вареники.
А щоб роботу розпочати, потрібно пальчики розім'яти.
Ми варенички ліпили, добре тісто замісили, роздали усім малятам, запросили їх на свято.
Для роботи нам потрібно повітряний пластилін та дощечка. Відчіпую пластилін та скочую у кульку. На іншій тарілочці заздалегідь я підготувала з пластиліну сир. Великих кульок скочуємо багато, стільки, скільки ви хочете зліпити вареників. Розплющуємо кульку, посередині кладемо начинку і ось таким чином защіпуємо. Такий гарний вареничок вийшов. Те ж саме повторюємо з іншим вареничком, кладемо начинку та защіпуємо. А тепер трошки відпочинемо та потанцюємо.
Жив собі вареник, називався Геник, був козак поважний, сильний і відважний. Як махне рукою, вороги юрбою, з України утікають, п'ятками кивають. Геник вареник, скаче не сумує, Геник вареник, гопака танцює, Геник вареник, край свій захищає, пісеньку Весело стрибає.
Відпочили, тож до роботи. Ліпимо варенички, щоб у нас була повна тарілочка. Погляньте, скільки вареничків в мене вийшло.
В кожній хаті на Вкраїні вареники варять нині, білолиці, круглолиці із дорідної пшениці. Вас чекають у макітрі вареники дуже ситні, щоб родила щедро нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід. Діти, чекаю на ваші роботи. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник».